Новий сезон розпочався, і я так розумію, що співпраця Полісся, BGV і ЗСУ стане ще пліднішою, скажімо так.
Ну, по-перше, хотів би привітати всіх наших вболівальників футбольного клубу «Полісся» з новим сезоном. Позаду повні трибуни. І за нагоди хочу звернутися до всіх наших прихильників. Приходьте, підтримуйте команду. Сьогодні повний стадіон. І ця підтримка нам буде потрібна впродовж усього сезону. Тому чекаємо всіх вас на наших матчах. Всі благодійні ініціативи клубу – це ініціативи президента клубу Геннадія Буткевича. Тож футбольний клуб «Полісся» спільно з фондом BGV Charity проводить, скажімо так, цільову програму впродовж усього сезону. Перше – це квитки з матчів, які йдуть на потреби 132-ї бригади, а також ми підтримуємо фонд «Трибуна героїв» і в тому числі, ось як сьогодні, 26-ту артилерійську бригаду. Тому це системна робота, яка відбувається за ініціативи саме президента клубу. Так само в цю програму входять і виїзди фонду «Трибуна героїв», родин загиблих ультрас на матчі «Полісся» за кордон. Так само ми збираємо гроші і акумулюємо гроші на спеціальні закупівлі, як сьогодні ми дарували 26-й бригаді спецавто, яке, сподіваємось, надасть їм наснаги і настрою в боротьбі проти ворога. Тому, взагалі-то, скажімо, в цей дуже непростий буремний час, це, крім результату на футбольному полі, для нас дуже важливо надавати такі самі високі результати з точки зору благодійності і допомоги ЗСУ.
В цьому сезоні ми продовжуємо підтримувати Збройні Сили України разом з футбольним клубом «Полісся». У нас продовжується збір для 132-ї десантно-штурмової бригади. Ми збираємо знову на БПЛА «Дартс», які проявили себе дуже гарно в бою. Тому кожен квиток, придбаний на домашні матчі, це якраз і вклад в це. Тому запрошую всіх обов'язково приходити і для того, щоб робити свій вклад. Ну і обов'язково також у нас, як і сьогодні, ми вручали ключі для спецавтомобіля, так і ще, я думаю, у нас будуть різні абсолютно співпраці. Все заради перемоги, все заради Збройних сил України.